Які теми гуглять українці найчастіше на світанку понеділка, тринадцятого жовтня? Переможний виступ Софії Нерсесян на нацвідборі дитячого Євробачення із піснею «Мотанка». Десятирічна киянка, окрім співів, волонтерить. Фінал дитячого Євробачення тринадцятого грудня в Грузії. Трамп двічі переговорив із президентом України на вихідних. Перед відльотом на Близький Схід на запитання, чи обговорювалася тема томагавків, президент США відповів ствердно і сказав, що Америка може передати ці ракети Україні, якщо Путін дослівно не врегулює війну. Сьогодні Трамп виступить у Кнесеті, а потім їде на саміт в Єгипет. Мер Одеси Геннадій Труханов заявив, що його найближчим часом можуть позбавити українського громадянства і попросив президента зробити правову та ретельну оцінку. Близько опівночі якісь дрони атакували нафтобазу у Феодосії. Вона знову палає. Окупаційна влада повідомила про двадцять дронів, які начебто успішно збили. Чернівецька Буковина у першій лізі йде без поразок і разом з Чорноморцем очолює турнірну таблицю. Буковина напередодні перемогла Поділля два нуль. Футбольна збірна Чехії сенсаційно програла Фарерам у відборі на чемпіонат світу з футболу один два. А поляки виграли у литовців два нуль і в польському гуглі це тема номер один. На другому місці танці з зірками. Всіх вразив танець Мавриція Попеля. Спочатку із мамою, відомою польською актрисою, а другу частину із напарницею.